На дворі червень, сонечко нарешті припекло, а під його промінням гріються не лише люди, але й плазуни. Саме зараз є велика ймовірність зустріти на прогулянці змію. Директор еколого-натуралістичного центру Ігор Антахович пояснює, все це пов'язане з теплом та високою вологістю повітря.
Вони сиділи десь в укриттях тихенько, спокійно, з мінімумом втрат енергії і чекали якраз такого моменту, коли температура підніметься високо і коли буде достатня вологість, тому що їхня шкіра не може пересихати, вона так само має бути вологою. Тому зараз, коли стало різко тепло і волого, вони почали полювати. Вони виходять з своїх укриттів і полюють на здобич для того, щоб наїстися.
Ігор Антахович тримає у руках змію, яка поширена у Південній Америці. Вона не отруйна, натомість на заході України є змія, укус якої може стати фатальним. Це гадюка звичайна. І навіть якщо ви побачили плазуна, він перший не нападе. Змія погано бачить, однак дуже добре відчуває. Тож, коли чує наближення людини, втікає. ДСНСники радять брати з собою палицю.
Також е, необхідно взяти з собою палицю та простукувати заздалегідь місця, де ви проходите. Якщо це високі зарослі, відповідно в цих зарослях можуть бути плазуни. Тож, постукуючи палицею, ви так дасте знати про своє наближення.
Також одягайте довгі штани з цупкої тканини та високі чоботи. Вкусити гадюка може лише якщо відчуває загрозу власному життю. Наприклад, якщо на неї наступити. Якщо вберегтись від укусу таки не вдалось, то як діяти? Перше – забути про усі народні методи.
Що не можна робити, якщо вкусила змія? Накладати джгут, розрізати рану, відсмоктувати отруту, вживати алкоголь.
Натомість медики радять.
Обов'язково потрібно зняти заражений одяг з ділянки, за можливості промити ділянку ураження, обробити антисептиком, накласти стерильну пов'язку. Якщо є можливість випити антигістамінні препарати, і обов'язково негайно звернутися до лікарні. І обов'язково при транспортуванні необхідно, щоб уражена кінцівка була вища, була, ну, в піднятому положенні.
Також треба пити багато рідини і якомога швидше звернутись до лікарні. Анастасія Стецик, Олег Гонтарчук, телеканал «Перший західний».